Доброго ранку всім. Сьогодні прохолодно, вітер, але нема зовсім сонця. Зовсім немає. Після вчорашньої бурі трішки змінилася погода. Схоже, що буде дощ, але по прогнозам не видно. Яка стала кучерява і здорова наша <laughs> Іва. Закрила все. Уся обійшла кругом. Нічого не видно, стовбур ось. Хочу подивитися на дейцію, чи вся розквітла, чи ні. Ще ні. Я зайшла з цієї сторони. Це у нас тут висять провода з інтернету. Видно, проводили це якісь попідв'язували в кучу. Це не ми робили, це інтернетчики. <laughs> Та все-таки вона гарна. Гарний такий кущик. Він колись у нас в дворі ріс під яблунями в моєму садочку. А зараз, так як він став дуже здоровий, ми його, Вітя його викинув сюди. Гілочка така красива. Красива, красива. Ну, це. А, ой, яка тут рясна гілка. Jack з ума сходить. Проїхав велосипедист. І він уже, а я ж йому <laughs> запретила виходити. Отут він знає, що нельзя виходити за калітку без дозволу. Таким, як ненормальний біга.
Так, знову сюди підійшла до густючої своєї іви. Просто зарослі якісь. Тут трішки полили. Наш ялівець теж гарненький, подивилася. Це гібіскус. Ну, хай. Дощик так і крапає. Почав дощик крапати, накрапати. Ти вже був. А? Куди ти пішов? Jack? Там що, нема води? Ага, в нього немає водички, він хоче водички. Зараз я закрию. Ой, який гарний дощик. Вообще. Зараз я налью тобі води. Замучені, бачите, всі замучені. Такі гарні рози, ці троянди. Це так вообще здорово, здорово.
Біла, але якась ця печена. Обпечені всі, бачите. Всі такі. Це гортензія скоро розквітне. Ай. <laughs> Роза до мене причепилася. А це ця маленька, я не знаю, як вона правильно називається, але в неї оці трояндочки манюсінькі, манюсінькі. І вона теж, я думаю, це із таких сплетистих. Просто ми її завжди підрізали, вона маленька. Я чому-то думала, що вона бордюрна. Але вона, дивлюсь, височенька росте. І вже теж скоро буде квітнути. Ой, це так обійшло. Просто, просто погуляла. Настрою немає. Так невесело кожний день. Ждеш щось нове. Ну, хочу показати, ось все-таки одна гілка пропала. Ми збиралися сьогодні подивитися. Подивитися, операцію зробити. Подивитися розтин. Що там може бути, що одна гілка. Невже знову той е, жук, личинка майського жука, як іще його ми називаємо. Невже він? Це якщо він може наду. Хоча ми підливали, ми скільки сюди вилили від хруща оцієї трави. Що ти вже знайшов? Горіх вже знайшов десь. І ось яка вже астільба. Ось ось і вона розквітне.
Показала все. Плануємо оцей кущ пересадити отуди, де, де шек стоїть, тільки направо. Правіше. Правіше. Ти куди? Ти що? З ума зійшов? На город хотів піти. Jack, іди сюди. Jack. Давай вольєр, я тебе закрию. Давай, відпочивай. Погуляв трішки. Відпочивай. Начинаться. Ви бачите, що воно робить? Ви бачите, що воно робить? З чотирьох лап. Це тому, що поїхав велосипедист. А там головою пробив дірку і, <laughs> і висовує туди голову і плига. І оце отак всі на всі велосипеди. Навіть я беру свій велосипед, їду, ну, веду, в руках держу і веду велосипед. Він починає гавкати на колеса, зубами колеса хватає. От що це? От що це таке? Ну, взагалі нічого не, не можна, я не знаю, як його відучити. Ти вже рік у нас, і я не можу тебе відучити від цього. М? Барбос. Ти барбос? Так, все, заходь, заходь, заходь. Попий водички. Як мені подобається ця ромашечка. Ми її тільки заводимо. Перший рік оце посадили. Така красива. Чомусь кажуть, що це голуба. Ну це не голуба, більше бускова. Колір бусковий. Як сирень. Ну ніяк не голуба. Дуже подобається. А яка замучена оця трояндочка. По-перше, маленька. Вона повністю не може розкритися. Сонце прижарило, просто прижарило.
Красива така повинна бути. І просто так страждають рослинки. Такий важкий рік для всього. І для нас, і для всіх рослин, дерев. Сьогодні таку звістку принесли нам погану. Наш сусід, товариш нашого, мого старшого сина загинув. Так болісно. Це страшне. Перед глазами стоїть весь час. Ой, слів немає, просто нема слів. Ех. Заставляю себе щось робити, аби тільки не думати. А воно ж не виходить. Боже, молоді хлопці гинуть. Це дуже тяжко. Дуже. Полью знову квіточки. Вітер дуже суше. Ой. Так що почав накрапати ось. Трішки капає, бачите. Теж плаче. Такий хлопчик гарний. Війна забира самих кращих.
Вийшла на вулицю. Не можу при своїх мужиках плакати. Сльози душать. Так я вирішила просто пройтись. Просто пройтись. Бажаю всім здоров'я, спокійної ночі, щоб рідні завжди були з вами. Ой. Всім пока-пока.